Просто неймовірна новина для всіх фанатів «Жорстокого принца». На початку цього року Холлі Блек порадувала нас сіквелом про дуба, а поки ми молимось за український переклад, то розповім, що нас чекає. Для початку, що ж вам треба знати перед читанням нової дилогії? В ідеалі, звісно, перечитати «Королеву порожнечі», щоб пригадати деякі деталі. Отже, хто така Сурен? Це королева двору зубів, яку зробили з гівна і палок. Буквально, щоб вона була правителькою, коли виросте. Коли Кардан перетворився у змія, то леді Нора та Мадок запропонували Джуд угоду. Вони дають їй вуздечку, яка приручить цього змія, а натомість Дуб одружиться з Сурен. І таким чином ці генії будуть правити через своїх дітей. Джуд, ясно ж, їх послала. В кінці книги Джуд розпустила двір зубів, і Сурен тепер більше не королева. Дуб теж зіграв певну роль для Сурен. Це він попросив Джуд їй допомогти та звільнити від цих чокнутих фейрі. До речі, цікаво було порівняти, як цю сцену переживають обидві головні героїні. Джуд і Кардан там особисто не з'являються, але про них дуже багато згадують. І ви можете дізнатися, як короля і королеву сприймають серед народу фейрі. Головні герої відрізняються характерами, але в них є дещо спільне з основною парою. Сурен схожа на Джуд тим, як вона стала сильнішою та виборола собі певну владу, а Дуб – це Кардан, якби його любили. І видно, що він підучився маніпуляціям від них обох. Хімії між гешками буде більше, у них така дуже мила підліткова симпатія. Але не забуваємо про улюблений троп кохання ненависть, там не все так однозначно. Згадаємо родовід Дуба. Його батьки – це принц Дайн, який брат Кардана, та його мама – це мама Лока. Відповідно, Кардан – це його рідний дядько, а Лок – рідний брат, і вони ж чоловіки його сестер. А Джуд, відповідно, це і сестра, і дружина дядька. Прийомних батьків Оріану і Мадока він любить як рідних, тому й попреться рятувати Мадока. Тепер про сюжет. На початку в нас відсилання на основну трилогію, бо там теж приходять злобні фейрі, які викрадають дитину зі світу людей, ну тільки нікого не вбивають. Поки що. Так Врен потрапила до двору зубів, де леді Нора про неї піклувалась.
Є телек, є духовка, два кресла. Ну, я не знаю більше, що треба дітям, щоб вони ідеально жили.
Далі нам вже показують дорослу Врен, коли вона живе в лісі після того, як Джуд розпустила двір зубів. Таким чином вона як ізгой і серед ферії, і серед людей. Врен таємно спостерігає за своєю людською сім'єю, і в один з таких разів її підстерігає відьма, яка збирається її вбити. Врен тікає від Богдани,
Долбоёбка убігла. Ти де?
аж поки не натикається на двох хлопців, які її рятують. Один з таких і був якраз таки Дуб.
Дівчата, прохання, подивіться на цю красу.
Дуб просить Врен допомогти їм завадити леді Норі зробити такий собі переворот проти Джуди Кардана, тому що за наказом Джуд вона повинна слухатися королеву Сурен. Поки трохи заплутано, але далі все буде зрозуміло. Врен погоджується, ні, ну а чо, їй все одно зайнятись нічим.
І з тих пір починається їх романтично-дружня подорож, від них просто неймовірно ніжний вайб. А ну і походу вихованням дуба займався здебільшого Кардан. Я дуже переймала, що нова пара або буде дуже схожа на Кардана з Джуд, або навпаки не викличе у мене інтересу через мою любов до основної пари, але з цим все окей. Вони мають свій чарівний вайб і при цьому мають риси, за які ми і полюбили минулу парочку. А для тих, хто вже прочитав, запрошую вас послухати та обговорити кілька теорій. Почнемо з відповіді на питання, чи будуть у Кардана з Джуд діти. Ще до виходу сіквела Холлі Блек відповіла на це запитання.
If Jude and Cardan have a baby, does that do something to Oak's place in line for king? Well, good point. Good question. Um, it would. And yes, they're all aware of it. It does come up. And Oak has some big feelings about it.
Думаю, вона мала на увазі те, що Дуб переймається з приводу його місця при дворі, адже він сказав, що Джуд не має дітей, щоб чітко показати, що Дуб єдиний спадкоємець, але Джуд вміє брехати, і він не може їй до кінця вірити. Я думаю, що в другій частині на основі цього можуть статися певні події. Наприклад, Джуд переконає Дуба, що в будь-якому випадку він перший спадкоємець, або ж навіть прийде час передати йому корону. А може, Дуб взагалі відмовиться бути королем, і Джуд скаже: «Ну окей, Кардан, пішли тоді нового спадкоємця зробимо». До речі, коментарі щодо цього розділились. Одні кажуть, що не уявляють цю парочку в ролі батьків, а хтось вважає, що було б логічніше, якщо б народжував Кардан. Він же в нас омежка. Слідкуйте за лисичками. Коли Врен потрібно було дати щось Джекові в обмін на послугу, то це була саме срібна лисичка. Також неспроста її улюбленою іграшкою був містер Фокс, якого вона згадує саме під час тривожних або сумних моментів. А ще про очі дуба вона каже саме «Fox Eyes». Образ лисиці для Врен символізує почуття приємного домашнього затишку і в той же час сім'ю і любов, які в неї відібрали. Дуб для неї приємні спогади з дитинства про їх коротку дружбу та водночас нагадування, що це їй недосяжне. А ще лисиці – це символ хитрощів, які притаманні дубові. Окрім паралелей з Джуд і Карданом, є ще багато відсилок на доповнення про Кардана. Наприклад, Богдана розповідала казку, в якій натякала, як створилась Врен, це мені нагадувало ті оповідки від відьми, які слухав Кардан. Або ще коли Дуб позичив їжу в людей на фермі, він залишив їм рубіни і при цьому сказав, що як принц Ферії відмовляється давати їм щось менше. Це прям паралель зі сценою, коли Кардан платив продавцю на заправці. У Дуба з Карданом це явно сімейне вкрашуватись в альфачок. Коли Врен спитала у Дуба, скільки в того було інтрижок, то він після всіх історій сказав, що закохується в жорстоких жінок, натякаючи на Врен, звісно. Ну, з таким прикладом, як Джуди та Рін, в принципі, не дивно. О, і вона була його першим коханням. Сподіваюсь, це підніме їй самооцінку, бо я вже не витримую. Також, коли Врен спитала, чому Дуб не дав їй втекти, то він сказав, що просто не любить, коли з ним грають в ігри.
Нікого не нагадує? Мені одразу згадався той момент, коли Кардан вирішив провчити Джуд і вигнав зі світу Фейрі. Є декілька моментів, які нам, можливо, натякнули на розвиток подій у другій частині. Під час визволення Гіацинта один з полонених сказав, що королева моря слабше, і натякнув на можливість нової війни. Також згадувало, що Нікасія шукає собі нареченого, отже, ймовірно, ми ще зустрінемо її в наступній книзі. Гіацинт присягнув Врен на вірність, ну а ми вже знаємо, що такі речі зазвичай потім рятують ГГ в напружений момент. Враховуючи те, як вони носились всю книгу з тією вуздечкою, то точно в наступній книзі теж її таскатимуть. Ну і нарешті Джуд і Кардан дізнаються про полон дуба і підуть його рятувати. До речі, листа про полон Мадока мали б отримати саме вони, але дуб якимось чином перехопив його раніше. Що ж так бідному Кардану все з листами не везе? Люди вже придумали телеграм, ти подумай. Чесно кажучи, не знаю поки, як вони все це впихнуть в одну книгу. Що ж, цікаво буде дізнатися ваші враження та здогадки. Діліться ними в коментарях.